Пише Аліна. Міхаель, мене так виховали батьки, що завжди в мене усьому я була винувата. І я ввібрала це як губка. І з роками стало ще гірше. Чоловік і діти всі мені вказували, що все стається через мене. І я так і живу, звинувачуючи себе, як я винувата. Я з'їдаю себе і сьогодні не можу вирватися з цього пекла, але ж я ще порівняно молода, і я хочу жити без цього болю і почуття провини. Можна з цього вирватися?
А як же?
Як, вона питає?
Як? Через те, що це Творець тобі посилає.
Як вирватися?
Вирватися з цього? Піднятися.
Так. Ну,
Піднятися вище цих своїх самооцінок.
що я винувата, що всі вказували, що я винна, і я звикла, що я винна, вона каже.
Це неправильно. Людина взагалі ні в чому не винувата.
Треба прийти до цього?
Так.
От. Ви можете дати практичну пораду, як і Аліні? Я просто хотів би, щоб вона відчула відповідь такою, що вона може практично, які кроки їй зробити, щоб вирватися з того, що вона себе звинувачує весь час у всьому, що стається.
Це тому, що вона не розкрила, що є у світі одна єдина сила, яка все створює, усім керує і все зумовлює.
Це ніби не вона чинить, а сила ця діє через неї.
Не вона чинить. Так. Через неї, через егоїзм її. Це те, що він із нею бавиться.
Зрозуміло. А те, що на неї так діють близькі, батьки, чоловік, діти, їй вважається.
Це все неправильно, це їй вважається.
Насправді це так працює з нею Творець.
Вона сама притягує до себе такі стосунки. І жодної в цьому провини її немає.
Зрозуміло. Тобто її єдина дія зрозуміти, що це так з нею працює Творець.
Так.
І все він.
І все він.
Це можна на якомусь механічному рівні, повторюючи це? Як можна, щоб це в тобі
Віддаючи це назад до Творця.
весь час, так?
Так.